Друзі, хоч традиційно сезоном гарбуза вважається жовтень-листопад, але він зберігається всю зиму, тому пропоную вам зараз приготувати гарбузові кльоцки зі смачним сирним соусом та грушею. Спочатку розрізаємо навпіл та запікаємо гарбуз до пом'якшення. Потім ложкою дістаємо м'якоть та розминаємо. Можна за допомогою виделки або блендером. Далі додаємо просіяне борошно. Трішки підсолюємо та замішуємо тісто. Борошно вводимо поступово, щоб тісто не було забитим. Приблизну кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. Поки тісто відпочиває, підготуємо інші інгредієнти. Обсмажимо жменьку горішків. Це можуть бути кедрові, або волоські, або фундук, або пекан. Далі на вершковому маслі обсмажуємо шматочки грушки. Вона тут пасує дуже гарно, тому рекомендую брати побільше. Киплячу підсолену воду нарізаємо ножницями тісто та відварюємо кльоцки, поки вони не вспливуть. Одночасно на сковорідку, де смажилася груша, наливаємо воду, в якій варяться кльоцки, та викладаємо сир горгонзолу. Та даємо йому розплавитися до стану соусу. І в цей соус викладаємо кльоцки. Для подачі зверху на кльоцки в соусі викладаємо грушку та присипаємо горішками і пармезаном. Це смачна та цікава страва, яка готується за лічені хвилини. Дуже сподіваюся, що вам сподобається. Чекаю на ваші реакції до наступних рецептів.